Місто живе не лише завдяки лікарям і енергетикам. Кожна вулиця, кожен двір, кожен тротуар теж має своїх героїв. Тих, хто прибирає руїни, ремонтує дороги і робить все, щоб Дніпро продовжував функціонувати.
Перші дні, як війна почалася, у нас дуже багато хлопців займалися тим, що набирали мішки з піском, беги, робили те, що і це все відправлялося для захисту енергетичної системи. Також дуже багато робилось блокпостів. Це також нас дуже часто відправляли, де ми робили позиції для наших військових.
За словами Андрія, найважче – це перші хвилини після прильоту, коли люди дивляться на свої понівечені домівки, в надії, що їхні рідні живі. І саме в цей момент комунальні служби розпочинають ліквідацію наслідків ворожого удару. І попри все, Дніпро тримається на людях, на місцевих, хто після пекельних ночей живе ще завзятіше, на волонтерах, які знаходять необхідне тут і зараз, на медиках, що борються за життя до останнього, на енергетиках, які повертають світло під прицілом ворога, на рятувальниках ДСНС, комунальниках, водіях, інженерах, на усіх, хто оберігає місто, на вас, дніпряни.